Новинка з категорії гілочок – це гілочка бруньок сакури у ніжно-рожевому кольорі. Ось такі має маленькі імітаційні бруньки у світло-рожевому відтінку. Матеріал пластик, загальна висота даної гілочки п'ятдесят вісім сантиметрів, частина з декором, тобто без врахування ніжки тридцять сантиметрів. Тут у цій гілочці йде ось таких п'ять гілочок додатків. Зараз покажу детальніше. Ось так гілочка виглядає, також тут має листя. І у вазі у нас на сайті приміряно такий букетик, дуже гарно дивляться як самостійні гілочки у вазу, і можна формувати такий монобукет з даних гілок, а також використовувати у різних декорах. Ось така добавочка виглядає окремо, відділена від гілочки. Доступні до замовлення у нас на сайті Krasa Po Ukr, посилання на сайт в описі до відео, а також контактний номер для вайберу чи телеграму для того, щоб проконсультувати чи допомогти знайти потрібний вам